Родина е, має розуміти, що от є одна людина у військовій частині, до якої вона може звернутися з будь-яким питанням, будь-яким. І вже ця людина має піти до кадрової служби, до фінансової служби, до строєвої частини і е, запитатися про документи, про виплати, що потрібно, що потрібно для цього, і дати е, родині відповідь. Родина не має видзвонювати е, кожного окремого спеціаліста. Родина не має добиватися реалізації своїх прав. Родина не має через адвокатів, через запити витребовувати від військової частини якісь документи. Це, це жах, так не має бути. Тому я вбачаю велику цінність саме в тому, щоб були окремі люди, які будуть родині допомагати у вирішенні абсолютно всіх питань.